Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Запоріжжя. Дивимось вас. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір. Серед донатів від 100 гривень ми розіграємо боксик подарунковий від мене. За вересень ці донатики. Все буде під відео. Багато пишете. Паніка, все інше, вдарили РСЗВ, це не перший раз. Була вже колись осінь, я була в вашому місті, коли ну, С-300 це не зовсім РСЗВ, це ППО скоріше, ну, неважливо. Коли у вас били постійно С-300, і коли залп 12 ракет було і по 3 рази в день, і більше, ну, тобто 36 вибухів і далі. Ви ж як то ж це сприймали не так панічно. І тут прям все нас не захищає, ну каби ж долітали, зараз вже не долітають майже. Значить, що ж робиться? Я про те, що давайте трошки подивимося, що реально буде, але я не відчуваю такої паніки. Якщо їм вдалося кудись викатити цю установку, смерть чи чим вони там били, і вони чимось вдарили, хоча ми з вами вже дивилися, було в попередніх відео, що щось нове йде, щось іде по передмістю. Бачили ви ми все. Чому ви панікуєте? Страшно, да. Але паніка – то ворог. Дівчатка, зберіться. Зберіться. Страшно? Да. Панікувати? Ні. Холодним розумом приймати рішення. Спокійно. Тут тільки перед відео дивилась, Харченка ваша виступала, що нема підстав для евакуації. Давайте дивитись, чи є підстави і населені пункти. І ви дивіться, ви пишете мені в Балабіно, Кушугум, подивіться, я дивлюсь це відео. Ви не дивитесь відео до серединки хоча б. Просто я не всі міста, які продивляюсь, пишу в назві відео. Я не все прописую, бо там є обмеження по знаках. Дивіться, що в самому відео. Так, заспокійливий момент скінчив, і все, починаємо нервувати. Да? Чи є потреба в евакуації Запоріжжя? Ну, такий розглядається момент. Як документи готові для цього, але вони давно готові. Будуть якісь дії наші хороші, військові будуть із повітря мучити ворога і намагатися щось йому заборонити робити, підсилять вас, вас підсилять. От вас якраз, хоча от на початку війни вас не чули, коли вам щось треба було, а зараз почали чути. Тобто Київ чує, що вам щось треба. Мобілізація сильніша, страшніша.
От район, передмістя обмануть, обдурять, що стосується допомоги людям. Знову ж таки, захисні споруди або якийсь захист. Ворог дізнається нюанси, моменти, які не мав би дізнатись. Ворогу наводять цілі. Дивіться, тут показано перший раз. Ну, тобто буде знову ж таки розвідчик. Розвідос, як кажуть, да? Працювати. Там, де він літає, туди будемо наводитись. При тому, що може бути важка ціль. Може бути. РСЗВ, що будуть з цим робити? Загроза РСЗВ для Запоріжжя, що будуть з цим робити? Угу. Знову показую. Повтор можливий, але інша проблема більше буде турбувати. Будуть спочатку ходити від відповіді, бо ще нема засобів, щоб щось з цим робити, але вони будуть пізніше. Чекають. Літаків вам не вистачає. Чомусь було б більше літаків, було б краще. Їх нема. Запоріжжя, карта міста, що буде? Запоріжжя, карта міста, що буде? Знайдете рішення. Таке відчуття, що, знаєте, щось ворогу пообіцяли, не дали, там, або місто не віддали. І зараз він біситься ще більше. Не моє, то буду руйнувати. Трохи притихне, понервує, понервує вас. Може навіть трохи відчепитися, але горе буде. Це такі, знаєте, як повнометражки. Може, старий фонд, такі невисокі будиночки. Горе буде. Жертви можуть бути ще по будинках. О, випадає карта, дітки. Дітки маленькі. Центр міста, де там лікарні є? Не пишіть, все, не питала нічого, забудьте. Почули, забудьте. Я просто знаю наших людей. Починається. Це таке риторичне питання. До речі, настрій був такий стабільний, в принципі, до того, як вас почала дивитись. Зараз іде якась радість. Хоча я дивлюсь такі, ну, погані новини, мені йде якесь, знаєте, ну таке от, ну те, що святковий настрій, хороший настрій йде. Це добре. Значить, енергія буде на життя, да? Запоріжжя найближчі дні. Най-най. Лізе. Лізе собака якимись хамурями. Вибачте за нецензурщину.
Лізе, проходить. Де вода була б, хоче просуватись. Десь ми не можемо його бачити, де він лізе маленькими групами в бік міста. Але будемо на нього полювати. Стережіться, коли буде розвідос над мостами. Хортиця, загроза. Інфраструктура. Запоріжжя найближчі дні. Знаєте, в чому біда? В нього як і цілей конкретних нема. Мені треба вдарити, я кудись там б'ю. Запоріжжя найближчі дні. Угу. На фронті щось повинно вирішитись. Будуть дії для стабілізації. Можливо, вони не швидкі, але вони є. Інфраструктура. СТО знову. Не завод якийсь, а заброшка. Мені чомусь тут прям сильно показує правий берег. Що от там будьте уважні також. Особливо, якщо там якась загроза в день. Запоріжжя найближчі дні. Тут буде щось швидкісне і важке. Дивіться, окрім дронів, щось важке ще йде. Побахає, ви пішли жити своїм життям. Балабине Кушугум, доля Балабине Кушугум. Може, і кабами накидати, до речі. Іде вогонь. Балабине Кушугум. Нема там ніяких цілей, будинки просто. Це пов'язано з фронтом. Поки ворог рухається, у вас буде гаряче, потім затихне. Зупиниться його чисельність там, на фронті. Так. Кам'янське, Приморське. От знаєте, чому біда? Показує, що вони десь можуть рухатись в наш бік, а ми чомусь в їх бік. Як іти не можемо. Може, там якось чи переправа, чи якийсь берег, чи щось. Біля води вода там була. От як їм зручно вперед-вперед, нам от взагалі незручно. Ми як в пастку. Десь нам доведеться ще сильніше обороняти. Що буде на фронті на Запорізькому?
Багато дронів, забагато дронів, замало інформації. Тут дивно, тут буде якась ситуація, яка, в принципі, неможлива з точки зору логіки, але військові щось зроблять, що покращиться ситуація. Просто от як ми, вони, я так розумію, південний напрямок фронту це називають, підзупинимо. Діти загинуть, передмістя, район, дітки маленькі. От що йому ті діти маленькі? Про жертви мовчать у вас. Вас навіть можуть після обстрілів не все казати. Карта дурня падає на карти жертв. Дурять. ЗАЕС найближчі дні. Щоб паніку не розганяти, да? Руйнація інфраструктури, важливого якогось вузлу знов показує. ЗАЕС, дивіться, там гучно, але стабільно, погано. Прильот, ще й щось горить. А Енергодар, таке відчуття, що у вас або зі світлом з чимось буде, щось відключиться на якийсь час. Оріхівський напрямок, Оріхів. Ці дрони просто. Не можемо нічого робити, бо не можемо як рухатись. Оріхівський напрямок. Ворог нас обдурить. Тут тепер дивіться, тут пішла загроза. Роботино, да? Дуже багато цілей з повітря. То раніше показувало багато вогню, що це каби, да? Вогнем. А тепер у них, я так розумію, карти дронів випадають. Ну, ми думаємо, що робити. Ми якби розуміємо, що робити. У нас нема засобів. Багато поранених і важко там з пораненими на Запорізькому. І дивіться, Оріхів також дуже багато буде дронів. Це можуть бути впівіхи. Гуляйполе найближчі дні також дуже багато поранених. От знаєте, що мене бентежить? Схожа карта йде. Що мене бентежить? Що ми не реагуємо на якісь загрози і на якісь проблеми не реагуємо чомусь своєчасно. Як докладають, да, про смерть, бачите, карта смерті йде. Що нам, ну якби ми бачимо ворога, ну там, ворог, ворог, ДРГ йде. Що робити? Чекайте на наказ, чекайте на наказ, чекайте на наказ. А потім, коли вже ворог підходить впритул, обороняйтесь. Так а чого раніше не було? Якийсь бардак іде. Чому так іде? Ну, їм цікаво, щоб ми щось штурмували. Ми не можемо, бо багато вогню. Їм як підвезли щось, знаєте?
Підтримку. Вільнянськ найближчі дні. Знаєте, що шкода, що в них от майже все є. От дивишся, є. Да, може ще більше могло б бути, але в них є. А у нас от зараз є дефіцит. Показує, що вони можуть собі дозволити, а ми собі щось не можемо. Вільнянськ дуже обережно. Тут, можливо, то також, або, ну, або КАП, або РСЗВ по передмістю. Випалює якісь посадки. Маленькі будинки, в яких маленькі діти. Вільнянськ, є загроза. Одна, ні, не одна. Не одна. Ми очікуємо на те, що нас захистять, щось до нас не долітає. Аня, у нас все спокійно було. Ні. Якщо раніше били по військових, там десь стоїть якась машинка, то їх це цікавило. То зараз вони будуть вибивати в Вільнянському районі інфраструктуру. Це вода, світло. Дуже багато померлих їде. Будуть цілі, які йдуть повз вас, і в той же час, в той же день будуть цілі, які йдуть на вас. І це не обов'язкова ніч. Це щось, може, ракети будуть. Воно нібито по траєкторії обійшло, а ви почуєте вибух. Я не бачу, щоб спокійно. От у вас було все добре. Ще там півроку тому, да, ми там, можливо, дивились. От, а тепер от дії, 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 плани, ворога плани. Коли показує, що є в нього плани, то він буде нарощувати можливості. От вийшло, от це не виходило зробити, він і не робив. Раз вийшло, хочу ще, хочу більше, хочу доконати. Отак і буде. Порада. Прислухатись до військових. Вони скажуть. Десь ми почнемо ворога відсувати, він підзаспокоїться, але треба час. Ми до чогось готуємося, я не скажу, з якого напрямку, це наша чи Донеччина. Але от треба їх десь там на місце поставити, знаєте, як переставити шахи. Тобі туди, отам твоє місце, і звідти не вилазь. І потім буде тихо.